Всі, хто відслухав лавину нових і крутезних музичних релізів на попередньому тижні, моя повага.
Хто ти, воїне?
Приречені на бажання послухати ще новенького, вітаю! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, і це черговий вже 16-й випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо. Так мав починатися випуск, і вже у вівторок він мав би бути в Ютубі, але ми робили виїзд до наших військових у Костянтинівку, Краматорськ, Дружківку та Славянськ. Ми – це благодійний фонд TXT Help.
Ну що, ми в Констахі, як її називають лагідно, або в Константинополі, як ще його тут звуть. Що це вже третя локація, далі у нас ще одна тут, ще госпіталь військовий, ще у нас далі Дружківка і далі. Вигружаємо, привезли гуманітарну допомогу до наших військових. Ну що, слава Україні, тримаємо стрій, долучайтеся, хто хоче, хто може, допомагайте, будемо збирати допомогу військовим.
Тримаємо стрій, разом до перемоги.
А доки вибачаюся перед нашими глядачами та перед артистами, що надали відеоматеріал. Виправляємось та ось тепер рушаємо.
Слухайте українське.
Слухайте українське. Закликаю кожного з вас слухати та підтримувати українське як ніколи.
Слухайте українське.
І слухайте українське.
І слухайте наші пісні.
Цей тиждень подарував нам чудові роботи і майже лишив гучних новин. Але одна своєю безглуздістю і світовим розголосом визиває посмішку здивування. Відомий на весь світ репер підтримав Україну, але не купівлею дронів, гуманітарною допомогою, автівками для військових чи чимось ще, а тим, що він трахнув росіянку. У новому синглі дуету Є та Ty Dolla Sign останній промовляє такі рядки.
She starting that P out the D, she want me to put some of this coke in her butt. Ugh. She rushing, I beat up the pussy for Ukraine.
Вона хоче, щоб я поклав трохи coke порошку, тобто їй в дупу. Вона росіянка, я трахнув її за Україну. Коментувати ці рядки ще безглуздіше, ніж сам їх зміст. Я про інше. Цією новиною я хочу донести дві тези. Перша, що я сам віднині не буду казати ні про який культурний, економічний та інші фронти, бо у нас він є лише один. Хоч я і справді вважаю вкрай важливим підтримку всіма сферами та можливостями наших бійців та нашої війни проти ворога. Я і сам використовував поняття культурного фронту у всіх попередніх випусках, проте цей термін просто себе дискредитував за рахунок абсурдних вчинків безвідповідальних людей. Ось така підтримка – це звичайний хайп і нічого нам не дає, тому надалі, якщо про фронт, то в буквальному сенсі. А по-друге, іноді розбираєш всесвітньо відомі закордонні сингли і дивуєшся їх красі. А буває ось такі шедеври, як я згадав вище, розглянеш їх детальніше і думаєш, яке ж лайно. А потім послухаєш наші нові релізи і розумієш, яка ж все ж таки у нас крута, сучасна нова українська сцена. Тому вмощуйтесь зручніше, ми починаємо огляд нових релізів. Новинка номер 1. KRUTЬ. Вір мені.
І вір мені, Вір мені.
Є пісні, які пишуться роками. Наприклад, свою Careless Whisper перфекціоніст Джордж Майкл тричі переписував, двічі перевидавав, а саксофонну партію перезаписували по деяким даним від 4 до 12 музикантів. Або всім відома Don't Speak гурту No Doubt, яка теж довго чекала, доки Гвен Стефані її перепише і доведе до фіналу. Буває навпаки, наприклад, мелодія Yesterday прийшла Маккартні уві сні, і фактично він написав демо за одну хвилину. А Адель на написання Skyfall витратила трохи більше 10 хвилин. А ось у Марини KRUTЬ на написання цієї пісні пішло теж рекордно мало – 15 хвилин, і це чисте джерело емоцій, переживань і почуттів, виданих у секунду їх злиття. Це відчувається у кожній, у кожній миті пісні.
Якщо ми птахи, в нас не лиш крила, тому вір мені.
Привіт усім, мене звати Марина KRUTЬ. Я записую це відео прямо із своєї кухні. І в мене чого записую, того що в мене вийшла пісня і кліп, називається «Вір мені». «Вір мені» – це та любовна лірика, це та пісня, яку зазвичай я би ніколи не випустила. Але я її написала за 15 хвилин, кліп ми зняли за 2 години у Львові, в мене біля дому. І знаєте що, пісня прекрасна. Я вам рекомендую її послухати. Вона про любов. От все, що я можу сказати, вона про любов. Вона про сумну мою любов, яка була в мене раніше. Це інтимна лірика.
Взагалі-то Марина рідко пише пісні про кохання, але це той випадок, коли не поділитися такою тендітною красою цієї тліючої пристрасті було б просто злочином. Сховай моє серце під чорним плащем, під кителем людських очей. Я хочу з тобою бачить зірки. Хіба ти не чуєш? Слова – це дірки. Чиста поезія, яка надихає.
Хочу з тобою бачить зірки, хіба ти не чуєш слова це дірки?
Надихає також цей нуарний кліп, знятий у місті Лева, знову ж таки за рекордні декілька годин. Слова до пісні написала сама Марина, музичним продюсером став Іван Клименко, а до створення цього аранжу також доклав руку Андрій Довів-Довіченко, який також буде сьогодні у випуску. Ще раз повторюся, що це не зовсім типова музика для KRUTЬ, але це тільки розширює горизонти її звучання, і мені особисто, це не просто подобається, а прям припадає до самого серця. Зводив та майстрив цей витвір української поп-музики Микола Цимбалов.
Мушу іти, та хоч на цей раз ти скажеш, лишися для нас.
Новинка номер 2 – Окс Але.
Але, але, але шукав її довіру я.
Історія про непорозуміння, а точніше про розуміння, що разом заважають бути ті самі «але» від фіналіста 10-го голосу Віталія Окс.
Я вдихну повітря повні груди, й тобі все скажу при нагоді я.
Всім привіт! З вами Окс, і радий поділитися, що зовсім нещодавно в мене була дуже красива прем'єра. Трек «Але» про кожного з нас, хто хоч раз в своєму житті кохав по-справжньому. Саме ті почуття, ті емоції, які не передати жодними словами. Тож дуже сподіваюся, що цей трек відгукнеться у вас в серцях і обов'язково чекатиму, щоб ви його переслухали, переглянули красивий кліп та написали свій фідбек. Це для мене справді важливо.
До речі, Віталій знайомий уважним глядачам нашого каналу виконанням нової інтерпретації пісні Тіни Кароль «Ніченька». На мій погляд, найкраще друге життя для пісні, яке тільки можна уявити. Тому хочу вам ще раз про це нагадати.
Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни.
Повертаючись до «Але», слова до цієї пісні написав Іван Клименко. І ось яка цікава річ. У приспіві Окс співає «Серед але, але, але шукав її довіру я». А я ось чую там серед алей, але, але. І серед тих самих алей з але він і шукав її, а вона там як лілія і росла. Саме цей образ мене і підкорив, але у тексті чомусь лише одні але, без алей. Хоча слухаю в десятий і все одно чую алей. Пишіть, чи у мене одного обман слуху, чи ви так само це чуєте. За аранжування відповідав Голубенко, до речі, теж цікаве ім'я в українському шоу-бізі, а зводив все Антон Дітяшов.
Закликаю кожного з вас слухати та підтримувати українське як ніколи. Надихайтесь, розширюйте, діліться зі своїми друзями, тому що зараз ми боремось за нашу єдність, за нашу державність і за нашу культуру як ніколи. З вами був Окс, і все буде Окс.
Але, але, але шукав її довіру я.
Новинка номер 3. OSTY. Океан.
Пробач мені, що я не став океаном, і звідки я знав, що тобі перемога.
Я впізнаю голос і стиль Остапа за одну секунду у будь-якому треці. А мати свій унікальний стиль – це чи не найголовніше для будь-якого артиста.
Я спалив листи, а в собі листи, лиш би не впасти.
Всім привіт, я OSTY, і нещодавно в мене вийшла пісня «Океан», яка завершує трилогію «Знайти перед очима океан». В концепцію трилогії ввійшла ідея сну. До минулих пісень ми робили кліпи, а до цієї пісні ми зробили мульт, тому що кожен з нас бачить сни по-різному. В основу сюжету лягла новела Джонатан Лівінгстон Мартин Річарда Баха. І наступний цікавий факт – це те, що ця демка лежала в мене рік. Потім ми 5 місяців тому взялися до роботи, щось працювали, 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 тричі змінювали, а потім якось ми з Клавою нечайно сіли грати на укулеле по фану і придумали мелодію.
яку ви можете послухати, якщо ви підете і переслухаєте трек.
Трошки доповню Остапа. Перша трилогія синглів і кліпів складається із пісні «Знайти», потім синглу «Перед очима» і вже цієї роботи. А Клава, про яку каже OSTY, з якою вони імпровізували на укулелі і доробили цю пісню, це та сама артистка інкогніто, інтернет-феномен Клавдія Петрівна, яка часто є гостем наших випусків. Ось так от.
Якщо ви вже йдете слухати трек, то вже можете подивитися кліп, поставити там лайк, комент, підписатися.
Новинка номер 4. Komisiia. Діво моя.
Діво моя, сподіваюсь, ти була права.
Слухати цю пісню без кліпу – це злочин. Ні, звісно, слухайте на здоров'я на стрімінгах, але потім обов'язково доповнюйте післясмак від прослуховування ще й таким джерелом задоволення. Чого тільки коштує цей ракурс із ліричною героїнею на вербі, або де герої йдуть у воді назустріч один одному, та ще розсип чудернацьких та зворушливих кадрів. Ну і, звісно, пропрацювання аранжування із динамікою на протязі всього синглу теж приносить неабияке задоволення.
Ніби не ти, ніби не я. Ага.
Всім привіт! Це Богдан з гурту «Komisiia», і ми з хлопцями дуже раді, що ви зараз слухаєте пісню «Діво моя». Ми також запрошуємо вас подивитися відео роботу на цю пісню. І це кліп, який ми зняли з режисеркою Софією Чайковською. Це дуже гарний відеоряд. А сама ж пісня, ця така поп-босанова, записана була з Лесиком Модадою з гурту Тік-Ту. Він був саунд-продюсером. І в цілому ця робота вийшла доволі теплою, доволі справжньою. Це такий гіркий післясмак розставання з коханою людиною, певний момент відпускання, момент переживання, тому, можливо, для когось ця пісня буде актуальною і допоможе впоратись з емоціями і перетворити їх в натхнення.
Знаєте, Коля, той, що за кадром, він же музикант, так от я сприймаю пісні текстами, а він сприймає все музикою. І все, що музично цікаве у наших випусках, то за пошук і відбір всього цього можете йому завдячувати. Хоча у цій пісні із текстом все також дуже добре.
Будемо раді залишатися з вами, підписуйтесь на наші сторінки і слухайте наші пісні. Є багато чого ще. На все добре.
Тепер ніби не ти, ніби не я.
А тут у нас одразу дві пісні від Morphom. Одна з Ромаріо Панч, пісня «Журавлина», і фіт із Вовою зі Львова.
За синім океаном чути голос.
Почнемо з останньої. Хто дивився попередній випуск, то там ми відступили від нашого звичного формату і швиденько пробіглися по двом десяткам релізів, і там мав би бути сингл «Голос». Але просто в суматосі я забув його додати до випуску. Виправляюся. Класна робота про ностальгію за домом, де б ти не був.
Рідний дім у голосі я впізнаю.
На минулому тижні Morphom зробив трек з Ромаріо Панч, і цей сингл так само пропитаний болючою ностальгією та сумом за домом.
Через поля, через ріки і моря, де би не була людина.
З музичної точки зору та тим більше з точки зору продакшену все на високому рівні, бо це ж Рома Morphom. Слова написали самі виконавці, а взагалі Рома зазначив у прес-релізі, що в нього прем'єр на 2 місяці наперед. Подивимося, чи наступні будуть такі цікаві, як ці, але продуктивність вражає.
Додому свого сина, його родина.
Позаду у нас перша частина релізів, повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас не хіт-парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадаю, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагає ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити в описі під відео. А ще всі ці треки є у Spotify у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». Вибач, вибач. О, прикинь, DOVI телефонує. Алло, так, Андрію, вітаю. Так, телефонував, хотів попросити вас зробити коментар, як ви робили на попередні випуски. Так, чудово. Тобто можу розраховувати, так?
Розраховуй, друже, на мене.
Супер, дякую. А на котру годину можна отримати відео?
Розраховуй в тяжку годину.
Окей. А можу тоді набрати завтра і нагадати?
Набирай, коли в думках сумне.
Як ви вже здогадалися, це у нас новинка номер 6 DOVI, «Розраховуй на мене».
У самого, друже, лишилась позаду поразок і спогадів низка.
Друзі, привіт! Це DOVI. Нещодавно вийшов мій новий трек «Розраховуй на мене». Це трек про справжню дружбу.
Тому приємного прослуховування і слухайте українське.
Так, справжній трек про справжню дружбу, просто, щиро і відверто. Як я й казав у попередніх випусках, просто дивовижно, у скількох треках відомих артистів постійно звучать гітарні партії Андрія, і при цьому він ще й розвиває власну творчість. Так тримати Андрію, ми розраховуємо на нові сингли. Новинка номер 7. YARIMA, Ікар.
Я витискаю з цього часу все, я спускаю пар, і ці механізми не
Найкраще українське R&B, яке я чув як мінімум за останній час. Поки аранж наповнює простір м'якою еластичною атмосферою, Марія граціозно і прудко своєю вокальною мелодією плигає з такту на такт, з бочки на бочку.
подаю знак, сигнали сос на міміці, сили в кулак, зі збоями у логіці.
А через 1,5 хвилини YARIMA демонструє свій речитатив і робить це максимально круто.
Я боюся, що я знову втрачу своє серце, іноді я перевіряю, чи воно досі в мені б'ється.
Слова в пісні теж цікаві, але це вже лишаю вам на прослуховування. До речі, їх написала сама Марія.
Я не по тому, я не по тому, я.
Новинка номер 8. MAYOROVA. Імпульси.
Скільки б не шукала, б не знайшла я істини, ти мені імпульси.
Знаєте, я людина проста. Бачу в меню закладу фірмову страву, замовляю. Бачу одноіменний сингл у альбомі, відкриваю його. Так, Даша випустила альбом «Імпульси», і це заглавний сингл. Добре, що я завжди вірив у Дашу, бо
Ті суки, що не вірили в мене, з'їдають мною створене.
Даша вже потрапляла у наші добірки зі справді вдалими, на мій погляд, синглами, такими як «Відчула» та «Хто вона така». В будь-якому випадку вітаємо Дашу з альбомом, і там є ще що послухати.
Я лікую серце таким же, як і я.
Новинка номер 9. Толочний. Там, де ти.
Там, де ти, я хочу бути там, де
Женя Толочний як в кіно. Не в тому сенсі, що він живе як в кіно, хоча я цього достеменно не знаю, а в тому, що це третя українська платівка Толочного як в кіно. Там, де ти – це заглавний сингл, і якби ж то такий сингл ще й став саундтреком фільму, то на таке кіно я би точно ходив би щодня. Вкрай красива пісня вийшла.
тебе так мало, так мало мені.
Новинка номер 10. YAKTAK. Батькам.
А батьки у наших очах живуть, їх мрії з нами, поки ми ще тут.
Я думаю, всім і так зрозуміло вже із назви, без зайвих слів, просто рекомендую послухати пісню і подивитися кліп Ярослава.
Набери лиш дзвінка ждуть.
Бонус-трек Марта Липчей, Жадан і Собаки, Говори.
Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі
Кожна пісня Сергія – це маніфест, а як інакше він все ж таки трохи більше автор та літератор, ніж музикант. Потужний сингл про важливість висловлювати свою думку і порушувати тишу тоді, коли це особливо важко.
Ти далі говори, говори, говори.
Ще одне нововведення у наших випусках. Тепер адаптовані українською версії старих пісень ми не будемо додавати в основну добірку, але якщо роботи важливі і цікаві, то в кінці випуску будемо це зазначати. Демчук перевипустив адаптовану «Sorry».
Sorry, я Аладдін, в пошуках принцеси, може, допоможе джин. Вона зцілить моє серце краще медицини.
Діма Монатік також продовжує випускати відремонтовані версії синглів, на цей раз це «Вітамін Д».
Хочу я високих, хочу я ударних, хочу я висотних.
Таким щедрим на релізи був минулий тиждень, а у плейлисті «Слухай українське» у Spotify вас чекають не менш цікаві сингли від Стасі, Боташе, Устіма, Барика та інших. Про всіх просто неможливо розказати, але можливо і потрібно послухати. Дякую, що були зі мною і з нашим каналом. Підписуйтесь та допомагайте нам поширювати український контент і формувати нову українську культуру. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!